Привіт, малята! Я в гості до вас прийшла, ще й сестричку привела. Я доросла, я Гануся, а маленька це Катруся. Ось бачите, які ми різні на зріст. Давайте пограємо з вами в гру велике і маленьке. Дітки, що це? Це коло. Велике червоне коло і маленьке жовте коло. Підбираємо. Ось так. Велике червоне коло для великої сестрички, а маленьке жовте коло для маленької сестрички. Дітки, а це що? Це кулі. Велика жовта куля, а червона маленька куля. Ось так. Велика куля для великої сестрички, маленька куля для маленької сестрички. А це бублички. Для великої сестрички великі бублички, для маленької маленькі. А це предмети круглої форми. Це тарілка, це годинник і це сумка. Ще є предмети круглої форми. Це колеса для машини. Це резинка для волосся. Це монети, теж круглі. Це гудзики, і вони теж круглої форми. Це намистини, і вони теж круглої форми. Це яблука, і вони круглої форми. Це печиво круглої форми. Це смачні цукерки, і вони теж круглі. А це бублички, теж круглі. Ось наші дівчатка побачили, яке гарне намисто у мами. А давайте для них теж зробимо гарні намиста. Візьмемо аркуш паперу, намалюємо червону маленьку ниточку і велику жовту. Виріжемо маленькі червоні кола і великі жовті кола і будемо викладати один за одним. А щоб дітки краще розуміли, можна перше намистинку намалювати, як зробила це я, і потім поруч викладати один за одним. Дивіться, як гарно виходить у нас. І у вас теж гарно вийде, коли ви будете робити зі своєю дитиною.
А тепер подивіться, як добре вийшло. Великі намистини і маленькі для наших сестричок. Для маленької маленьке червоне, для великої сестрички жовте велике. До побачення, маля!